З понеділка почну. Кожен з нас це казав тисячу разів, бо дійсно хоче змін у своєму житті. Але що ми знаємо про зміни? Чому вони не даються так легко? Чому ми постійно зриваємось знову і знову? В новому житті має бути краще. Скину п'ять кілограмів, стану красоткою. Зароблю грошей, куплю квартиру, машину, відкрию власний бізнес. Що нас постійно зупиняє? Найбільший страх – це не про те, що в тебе знов не вийде, як нам казали раніше, а про те, що таке почати жити інакше, по-новому. Як мені бути тою красоткою, привернути купу уваги і що мені потім з нею робити? Відкрию я свій власний бізнес, а там купа відповідальності, і це просто жах. Коли життя починає змінюватись, стає не краще, а тривожніше і вообще капець як страшно. Це не відкат і не щось пішло не так. Це нормальна реакція психіки. Якщо ти це зрозумієш, ти перестанеш зливатися з процесу щораз, як тобі стає тривожно в хороших змінах. Нове життя, воно незнайоме, і навіть якщо воно краще, мозок реагує як на небезпеку. Саме тому ми часто зриваємось не тоді, коли погано або нам здається, вже нема сил, а коли стає трохи краще. Я, наприклад, іду жарити та їсти цілу сковородку картоплі, коли бачу, що схудла на один-два кілограми. Як тільки бачу значну суму грошей на рахунку, я починаю безглуздо тратити на покупку робота-мийщика вікон чи ще якусь фігню. Подумай, а як ти саботуєш свій успіх? Напиши у коментарях, це дуже цікаво. І дивись, це не ознака того, що щось з тобою не так. Це знак, що ти йдеш у нове. В терапії ми вчимо психіку витримувати нове, без зриву, відкату, самосаботажу. І запомни, твоя лояльність до болю, вона не твоя суть. Ти не маєш страждати все життя без змін. Це просто старий механізм виживання. Підпишись, якщо цей страх знайомий і усвідомлений тобою, ти вже на путі до змін. І тобі все можна.